Одним із найвідоміших походів під проводом Сагайдачного став похід на неприступне місто фортецю Кафу, нині Феодосія, яка була великим невільничим ринком у Криму. Похід розпочався влітку тисяча шістсот шістнадцятого за участі понад ста чайок. Козаки швидко прибули під стіни Кафи. Поки одна частина відволікала вартових, інша перебралась через фортечні мури, потрапила в місто та швидко здолала охорону. У результаті цієї акції було звільнено з рабства кілька тисяч невільників. Цікавий факт: після вдалого морського походу козаків на турецьку фортецю Варну, нині місто Болгарії, турецький султан наказав перегородити ланцюгами Дніпро, щоб замкнути їм вихід до моря і убезпечити свої території від майбутніх нападів. Цікавий факт: в селі Кульчиці Львівської області народились гетьман Петро Сагайдачний та винахідник віденської кави Юрій Кульчицький, щоправда, з різницею у сімдесят вісім років.